От той потолочок, по якому міна прилетіла. А оцей гадський осколочок, який недалеко від мене там просвістів.
Мене звати Віталій, позивний професор. За рік до війни, тринадцятого лютого, я одружився на своїй теперішній коханій дружині. тринадцятого лютого двадцять другого року ми відсвяткували річницю, і буквально трошки більше, ніж за тиждень, я пробудився від того, що нас бомблять. В перші ж дні пішов в військкомат доброво-, добровільно стати, захищати батьківщину. Але в ті дні були великі черги. Ну і так як батьківщина знає, куди там треба було, люди у той момент мене відправили служити у Національну гвардію України. Перша моя бойова сутичка була на Покровському напрямку. Ми перед тим довго тренувались на полігоні, і ще ми тренувались постійно, поки в нас був час перед виходом бойовим. Повне наше взаєморозуміння дозволило нам відбивати всі ворожі напади. Ну і завдяки цьому ми вийшли повністю без поранень, без втрат.
А так от заробляється сто тисяч. За сьогодні вже штурмів п'ять відбили.
У мене був випадок, коли мені довелося взяти командування нашої групи, зорганізувати оборону, розставити людей. Ну і п'ятеро суток тримати оборону під час постійних штурмів. Були різні ситуації.
Вчора після важкого бою наші хлопці взяли п'ятеро підарів в полон. Приїхала коробочка, запакували їх, повезли в штаб.
І на нас вийшов якийсь московит. Я йому запропонував здатися, почав з ним перемовини. Що здавайся, ну ти ж розумієш, що в нас тут вогнева перевага. У нас зав'язався бойовий контакт, і, ну, не вдалося взяти його в полон. Після того, як ми відбили, напевно, другу чи третю атаку, ми пішли, забрали трофейний Пе Ка Ем, ну, як бійці кажуть, покемон. Забрали до нього ще, напевно, зо три короба патронів. Штурмують вони затято. Не можна сказати, що це непідготовлені і абсолютно дурні люди. Але, як показує приклад, можна їх бити, не потрібно їх зовсім боятися, потрібно просто постійно вчитися, можна воювати.
Отак ми проводимо свій вільний час. Окапуємося то ножом, то лопаткою.
Дуже важливо було психологічний, емоційний стан всередині підрозділу. Ми там, наприклад, з хлопцями постійно пробували якісь блюда робити. Я, наприклад, любив дуже борщі, супи різні робити, або окурку по чомусь там. Продукти нас забезпечували, допомагали волонтери.
Намагалися ще собі створити більш-менш комфортні домашні умови. Окремо хочу сказати і подякувати нашим хлопцям-дронщикам і мінометникам. Ми настільки добре з ними співпрацювали, що ми буквально повністю знищували їхні штурмові групи. Маю свою думку на рахунок історичної нашої ідентичності і на рахунок, як москалі люблять казати, нашої схожості між ними. Ми абсолютно різної ідентичності народи. Ми абсолютно ніколи з ними не будемо не схожі, не знайдемо спільної мови. Того, що раб не може бути вільним, це московити, а ми ніколи не станемо і не будемо згідні стати рабами.